Не тривожно мені, коли друг пліч.
Хочу в першу чергу подякувати всім організаторам, всім тим, хто зробив це чудове свято для вас, для учасників. Це проект Президента України. Він створений для наших дітей, для наших юнаків, для того, щоб ви, хлопці, пам'ятали і розуміли, що таке команда, що таке перемога, як здобувати перемогу в командному виді спорту. В країні йде війна. І все, що ви маєте тут, завдяки чому ви тут, це наші військові. Вони так само, як і ви, гуртуються разом в команді і борються за Україну. Ви так само маєте боротися і всім доказувати, що ви достойні бути переможцями і ви справжні українці. Я бажаю вам сьогодні перемоги кожному з вас. Бажаю вам всім чудових емоцій і бажаю пам'ятати всіх тих, заради кого ви можете сьогодні грати в баскетбол. Слава Україні! Готові?